Партнер відліку часу родинна ковбаска. Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили. Випуску. Пішов дощ і потекли дахи. Десятки будинків у місті потерпають від дірявих покрівель. Дощ показав, де у львівських будинках потрібно полагодити дахи. Прощавай школу. Для чотирьох тисяч львів'ян пролунав останній дзвоник. Цього року у школах міста понад 400 учнів, що претендують на золоту медаль. Пітони ігуана, варан та павуки птахоїди. В еколого натуралістичному центрі відкрилася виставка екзотичних плазунів та комах. На виставці представлено більше 50 видів тераріумних тварин. Та зіркою програми став цей альбіносний пітон. Вітаю! Ви дивитесь наш репортер про події п'ятниці. Далі у випуску. Погнутий дах і цемент довкола. Сьогодні близько обіром приблизно 45-50 сантиметрів і летіла з самого верху будинку. Спершого проламала пластмасове покриття на балконі, а потім перекинулася на авто. Власник машини, мешканець будинку. Чи вимагатиме він відшкодування? Чоловік ще не знає. Сидів в хаті, чую тут який, я з вікна виглядаю, дивлюся, кусок від будинку, відколовся. Внаслідок температурних різних режимів це літо зима. Відомо якась по появилась там тріщина, мороз почав справу зробив свою, воно розширило, пішла тепер дощі, і він просто ця плита злетіла зверху вниз. Її скривдили, і досі ніхто не покараний. 14-річна Настя опинилася в лікарні. Її побили на дискотеці у народному домі. Проте у Кам'янко-Бузькому райвідділі лише через три місяці спромоглися визнати школярку потерпілою. Натомість студентка Оксана, яка навчається на першому курсі у Львівській політехніці, як розповідають у добротворі, до випадку з настою побила ще двох дівчат. У неї красиве обличчя, але змушена його ховати в капішон. Все після того, як пішла на дискотеку, і її запросив на танець незнайомець. Підійшла дівчина з політехніки і сказала, я тебе не знаю, ти мене не знаєш, але ти все одно дістанеш. І почала тягти мене за волосся до виходу з залу. У мене закрутилася голова, я впала. Коли я впала і лежала лежать, вона мене схопила за волосся і вдарила у батарею. Принічена дівчина пішла додому, її зустріла мама. Перше, на що звернула уваги, це на руки своєї дитини. Що то в тебе? В неї жмут волосся цілий вирваний. Вона сиділа на порозі то за голову, то за живіт, і тільки мене побили. Мене я кажу, як, як, що сталося. Потім я її відвела на диван, посадила. Дивлюся, а вона вся в гематомах. Батько ж повернувся з відрядження, уже коли дівчина лежала у лікарні. У дитини був струс мозку і тупі травми живота. Ну не впізнав я своєї дитини, яка була до того, життя Ну, завжди всюди, всьому допомагала мені. А тут замкнута дитина Ні слова не може сказати взагалі, плаче. А все через сильний стрес і глибоку депресію, розповіли в Охмадиті, де продовжила лікуватись дівчина, адже є наслідки безпосередні після травми, а є наслідки віддалені. І важко сказати, важко спрогнозувати, які будуть в майбутньому наслідки не тільки неврологічні, але й наслідки психічні. В цьому народному домі щотижня проходить дискотека. А ось і батареї, в які били дівчину, та всього цього не бачила директор будинку культури, хоч і була в той вечір на танцях. Мати ж підлітка не вірить її словам. Спокійно, тишина. Я знала тільки за цей інцидент. Мені сторожиха позвонила серед ночі, що дзвонить мама. Ви позвонили, чи що? Що дівчину побили? Ну ні вона, ні я ніхто того не бачив. Виявляється, Вони десь за панно там десь тягнули одна другу. Чому кажете, що? Вона не була в шоковому стані. Ну Ніхто не а бачив того. Ви її бачили? Ні, Я її я, не бачу. я, мама стою перед вами. Я ну, вам говорю, ну, то що виявляється? Мені то все приснилося. так? так вважають і однокласники Насті, які були на дискотеці. Ми матюкалися там, підвищали голос один на одного, але ніхто не бився. А директор і взагалі вважає конфлікт вичерпним по результатах розслідування. Ну е, наскільки нам доповідали, доповідали мені мої заступники. Там питання було між дітьми врегульовано. Та батьки дівчини зовсім іншої думки до міліції звернулись іще в січні. Доньку ж визнали потерпілою у квітні аж через три місяця. Хоч за законом це мали б зробити ще в перший тиждень після звернення. Чому ми запитали у слідчої? Але справа в тому, що ми читали лист відповідь з прокуратури, де було вказано, що її визнано потерпілою 29 квітня. Не знаю, не можу вам повідомити. Матеріалів в мене зараз немає, експертиза проводиться. Не можу вам просто нічого конкретно сказати. Так відповіла і у Кам'янко-Бузькому райвідділі міліції. Тож ми вирішили прийти до самої дівчини, яка розпускала руки. Та вдома її не було. Натомість вдалося зустріти сусіда. Про забіяку він чув. А ти знаєш Чорному, бо каже, що вона нам побила дівчат. Знаю. І що ти знаєш про то? Е, нічого. Не вірю. Таке то життя наше добротівське. Як тільки побачив камеру, хлопець злякався. Як же ж вдалося першокурсниці Львівської політехніки налякати весь добротвір? Спитаємо її про це по телефону. Я просто нічого не можу сказати, складу. Там дійсно нічого не було такого. Ну але ви Ми просто посварилися і все. А ви не билися? Ми не билися, і там ніяких челесних ушкоджень не було у неї нічого. А через що ви посварились? Ну це я навіть до цього не маю ніякого відношення. Просто не в той момент і не в той час. Мене просто хочуть зробити винною. І вже занадто багато часу. Мені знабрило, і я не хочу визнатися. Таму психологи ж запевняють, тепер бійки на дискотеках явище не поодиноке. Якщо колись розлади поведінки були більше характерні для хлопчиків, то, на жаль, зараз серед дівчаток. Чому так? Ну напевно, тому що сім'ї порозвалювалися, мамів нема дома. Якщо колись на заробітки швидше чоловіки їздили, то зараз їздять жінки, і дівчатка, залишаючись татами, напевно, швидше ідентифікуються як по чоловічому типу. Тож батьки Насті будуть відстоювати права доньки в прокуратурі, адже поки що її захист, її батьки. Христина Шевченко, Юрій Герасимов, наш репортер. Дощить другий день і дощитиме за прогнозами синоптиків ще тиждень. У таку негоду потерпають мешканці дахи будинків, у яких довго не знали ремонту. Лише у п'ятницю на гарячу лінію міста надійшло понад 30 скарг з усіх районів Львова. На Замерстинівській 10 поточний ремонт даху ЛКП Центральне зробили минулого тижня. Тут замінили шифер і пообіцяли мешканцям, що протікати більше не буде. Однак, перший дощ спростував слова комунальників. В результаті на підлозі горища лежить крильонка, сарата, на якій зібрано все, що на хляпалову зі мною прийшли, і бачили, що підкапує, далі мокне. І якби не оця крильонка, це все було б на голові і робився б знову ремонт. Тепер же ВЛКП сказали, що на місце прийде покрівельник та огляне дах. Розумієте, є такий факт, що може десь і неаккуратно зроблено, може десь в цьому власне місці не було ліквідована проблема. Дану проблему ми ліквідуємо. Тільки буде хороша погода, сприятливі погодні умови для того, щоб ліквідувати дану проблему. У 108-му будинку на Тернавського вода з даху протікає аж на сходову клітку. А у цій квартирі плями не просихають вже роками. Тому й ремонту не можуть зробити. На Дунайській 5 дах ремонтували не так давно півтора роки тому. Проте тепер в одному з під'їздів у місці, де приходить кабель, перша водяна пляма. Зробили да, не бігло, все було нормально. А далі мороз пішов, сніг попав, кабель замерз, потім кабель нагрівся, він щось роздув, попала водичка. Водичка знову роздула, знов злузилась, і зараз дощ іде, і вона побіжала. Скаржились на протікання даху й на гарячу лінію міста. Упродовж дня було 31 звернення. Менше по протіканню рин такого плану, більше по дахах, зокрема. Телефонують, ми автоматично передаємо зразу інформацію в ЛКП, в районну адміністрацію і вони вже контролюють виконання звернень. Кошти на ремонт дахів з міського бюджету отримала кожна райадміністрація. Цього року заплановано е, виділено коштів мільйон 324 тисячі на ремонт дахів. З них 430 тисяч це є. Поточний ремонт і решта це капітальний ремонт дахів. Поточний ремонт дахів зроблять приблизно у 30 будинках Галицького району за кошти адміністрації. Потребують такого ремонту понад півсотні. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, наш репортер. Забудовників арсеналу перевірять, прокуратура Галицького району взялася перевіряти будівництво музейно-рестораторського закладу у підвалі музею Арсенал. Наразі прокуратура розслідує обставини можливого нищення історичної пам'ятки, а також з'ясовує, чи не порушили закону будівельники, які там працюють. Нагадаю, минулої середи міський голова Львова Андрій Садовий скерував телеграми до міністра культури, прем'єр-міністра та президента України з проханням скасувати дозвіл на будівельні роботи у музеї. Призначено в межах кримінального провадження перевірка, яка доручена інспекції архітектурно-будівельного контролю, яка має вказати, чи дійсно проводиться будівництво на підставі проекту, який чи він дійсно погоджений у відповідності до вимог чинного законодавства про містобудовну діяльність та культурну спадщину. В добру путь. Понад 4 тисячі випускників львівських шкіл сьогодні прощалися з дитинством. А першачки брали з них приклад. Попри дощ, останній дзвоник таки задзвонів. Щоправда, в актових залах. Для Світлани цей останній дзвоник. Дійсно, останній сьогодні в нас однокласником. І задзвонить. Тому що ми самі красиві. Вишиванки, стрічки у волосі та синьо-жовті кульки у руках. Випускників просять не жувати гумок і достойно поводити себе під час гімну України, бо сьогодні вони обличчя 62 ї школи. Тепер з них беруть приклад першачки. А ще 11 років тому їх привели сюди за руку. Бантиках, блузочці з рюшечками. Мама, тато були, бабці, родина ціла. Вона супроводжувала. Вчила старша моя сестра, тому у нас тут таке коло родини було в школі. У цій школі немає претендентів на золото, хоч у місті успішних учнів назбирається більше чотири сотні. Однак на це тут не зважають. Головне, кажуть, випустити в дорослий світ добрих людей. Звичайно, ще і. У серці сльозою на очах, бо щось віддаєш, частинку себе віддаєш. Тішився, да. трошки плачем. Плачуть і не приховують сліз, бо розчулила малеча з першоподарунками, після й піснями. Я Плаче й Світлана, адже для неї та її мами останній дзвоник це дійсно свято. У мене рік за роком старший минулого року закінчив 11 клас, Цього року молодша, так що для мене кожен рік свято. Однак вже з понеділка учням доведеться напружити мізки. Попереду атестація, перевірятимуть, що залишилося в головах випускників після уроків з літератури, мови та історії України. А вже з початку літа незалежне оцінювання. Хороший результат запорука вступу Світлани до медичного училища. І здійсняться мрії батьків. Мама медик 20 років. Надію, що вона буде хорошим медиком. У дітей інші мрії. 6 липня випускний вже все готово. Замовлення зробили. Чекаєш? Понятно. А вчителі, як завжди, за своє щасливої дороги, гарного злету, здійснення мрій. Оксана Синишин, Олександр Бригадир, наш репортер. Вчитись ніколи не пізно. Останній дзвінок пролунав і за ґратами. І таке буває. Ті, хто не знайшов часу для навчання на волі, можуть надолужити втрачене. Адже чимало задратованих не вміють ні читати, ні писати. Святкова лінійка за колючим дротом, як і у звичайній школі. Тільки у своєрідній атмосфері і за батьків тут суворі наглядачі. Та й віковий ценз випускників удвічі, а то і втричі більший. Святкову атмосферу підтримують тутешні музики. Анатолій Павловський у свої 60 нині відбув перший і останній дзвоник у своєму житті. Він з неблагополучної сім'ї, тож у юнацтві було не до науки. Вулиця стала для нього школою життя. Хуліганство все таке не давало мені кінчити школу. Зараз почуваю себе так, як ніби в 14-15 років. На кінець кінців я е, маю повну середню освіту. Втім, для того, аби отримати середню освіту, випускникам ще треба скласти іспити. Лише тоді отримають свої атестати. Тюремники запевняють, вони нічим не різняться з тими, що дають на волі. Дипломи ці всі, вони є атестати, вони є рівні одинакові. Тож цей атестат, вийшовши на волю, може представити його в будь-який навчальний заклад чи на будь-яку роботу і таке інше. Втім, педагоги зізнаються, чимало випускників, які колись обіцяли стати на шлях виправлення, повертаються знову і знову за колючку. Та педагоги вже навіть складають живі анекдоти про навчання за ґратами. Що учень ходив три місяці до школи, а потім два місяці був відсутній. Ну і через два місяці класний керівник запитує: каже: Ти що, не хочеш атестату отримати? чи що? Він каже, як не хочу? Хочу. А чого ж ти не ходив два місяці? Я був на волі. каже. Роман Степанович вже 11 років вчителює за ґратами. Каже, попри стереотипи, тут йому працювати спокійніше, ніж на волі. Ці учні вже самі розуміють, для чого їм треба знання. Втім, у кожному класі є спеціальна кнопка для виклику підмоги. Людям на свободі здається, що це щось страшне, що отут усі тільки з ножами ходять, знаєте, думають, як от тільки людину, скажімо, убити принизити. Кнопка така справді є. Але я не пригадую жодного випадку, щоб колись ми нею користувалися. Загалом на Львівщині у виправних закладах цьогоріч отримали свою першу освіту понад 250 в'язнів. Далі вони можуть продовжити навчання у тутешніх профтехучилищах. Віталій Кубліков, Роман Миленький, наш репортер. Золото та дві бронзи привезли до Львова троє учнів фізмат-ліцею. Школярі брали участь у міжнародній Менделіївській олімпіаді в Ташкенті. Юні знавці хімії змагалися з представниками 17 країн світу. Олімпійське золото здобув випускник фізико-математичного ліцею Андрій Стельмах. Бронзові нагороди десятикласники Олег Гордійчук та Владислав Нешта. Зараз учні готуються до відбіркового етапу на міжнародну олімпіаду з хімії, яка в липні відбудеться у Москві. Часу витрачав багато, це кожен день в ліцеї з 9 до 8. Це розв'язування задач, це опрацювання літератури різної. Ми вже багато років поспіль, десь приблизно років 10 їздимо на міжнародні меділецькі олімпіади, причому кожного року показують хороші результати. Львівський тераріум. У Львівському дитячому еколого-натуралістичному центрі відкрили виставку тераріумних тварин. Цього року відвідувачам показують 10 нових видів плазунів. Перед початком виставки працівники натуралістичного центру ще облаштовують інтер'єр для плазунів. Ось так виглядає оселя австралійського пітона. Натуральна. Без хімії. А ось і новоселець. Без паніки. Не дергають руками, то вони доволі такі спокійні, адекватні на руках. Не менш адекватний і ось цей пітон альбінос. Пацюками його годує Андрій, хлопець з плазуном, давні друзі. Я їм воду міняю, їсти їм даю. Вони їдять мишей малих, ну, деколи навіть можуть більших з'їсти, якщо їм більших дати. А ось до цієї ігуани краще не підходити, може відштовхнути хвостом і має третє око, яке дуже чутливо реагує на світло. Тож утихомирити тварину на ім'я Годзіла завдання не з легких. Цього року в компанії плазунів новачки і їх більше десяти. Це королівські змії, південноамериканські черепахи, і ось цей капський варан. Їх ще називають сухопутними крокодилами, тобто вони за своїм характером. Живлення, поведінки, вони дуже схожі на крокодилів. І, в принципі, рідко бувають такі тварини серед варанів, які ручні, яких можна брати в руки. Та цей легінь ще з маличку зірка телекамер, тож звик до людських долонь. Також на виставці можна побачити павуків та хоїдів, кубинських тарганів і кілька видів слимаків. Вибивався з картини хіба іспаномовний папуга. І такий ареал відвідувачам до смаку. Змії дуже, ну вони такі різні. І великі, і маленькі такі. Різні кольори гарні дуже такі. Ну, і, Чесно кажучи, всі цікаві. Кожна має якусь індивідуальність. Усі охочі зможуть подивитись на плазунів і комах до 2 червня. Христина Шевченко Олексій Шилковий – наш репортер. Нагадаю, наші новини ви можете переглянути і в інтернеті за адресою львів 24com Далі для вас ще новини культури, економіки та спорту. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей і зачу теплого вечора. За 4 місяці і 300 тисяч гривень сходи у будинку, що на вулиці театральній, обіцяють повністю замінити. Відновленням історичних сходів займуться німецькі та українські реставратори. Крістоф, експерт з Німеччини, показує, що тут замінити потрібно не лише східці, а й усю дерев'яну фурнітуру та електричну проводку. Стіни ж очистять від штукатурки, бо ймовірно під нею збереглись старі стінописи. Тут є дуже багато кроків, які потрібно зробити. Деякі частини можна реставрувати, деякі частини потрібно демонтувати і встановити нові. Багато декоративних елементів зникли, перила понищені, немає декоративного стовпця. Оновлюватимуть внутрішню частину будинка відповідно до пам'ятку охоронних вимог ЮНЕСКО, тож вхідні металеві двері замінять на дерев'яні, відтворені за історичним зразком. Цей будинок один із десяти мешканців, яких подали заявки на реставрацію. Із них обрали три кам'яниці, де сходи були в найгіршому стані. Ці сходові клітки вже мають свої руки. По-друге, це є така частина будинку, яка найбільше використовується всіма мешканцями. По-третє, вона довший час була незахищена, бо дуже часто нема встановлених кодових замків. Двері відкриті настіж. І там заходили навіть такі мисливці за кольоровими металами, котрі дуже часто ну звідти просто забирали елементи огорожі. Робити ремонт на театральній та ще у двох будинках будуть за кошти німецького товариства міжнародної співпраці ГІС та міської ради долучитись фінал мусять і самі мешканці. Їм пропонують заплатити по 500 гривень. Люди підтримали таку ідею. ну По-перше, тому що будинок має історичну цінність, і потім сходи взагалі є не в порядку. Вже в кінці липня майстри почнуть ремонт. А у четвер ті ж німецькі та українські реставратори презентували один із п'яти балконів, який відновлювали за такою ж схемою. Марта Когут, Юрій Герасимов, наш репортер, для програми Економіка. Новини культури представляє новий торговий центр Три слони. Все для дому. До Львова приїхав всесвітньо відомий диригент із Франції Міша Кац. Із львівським слухачем він зустрінеться у філармонії у межах міжнародного фестивалю Віртуози. Із симфонічним оркестром Львівської філармонії готують твори Гершвіна, Шостаковича і Хачатуряна. З цими музикантами міша Кац працював уже багато разів, тому поводиться з ними як з давніми друзями. Мне нужен самый антипатичный звук, самый, который анкадорий из желчного пузиря. Не забудьте, желчный пузырь – очень важный елемент. Міша Кац – професор Женевської, Ніцької та Паризької консерваторій. Гастролює без перебільшення в усіх куточках світу. У найпрестижніших залах музиканти мають за честь вийти на одну сцену із Кацом. По-перше, Міша Кац – диригент неймовірної висоти. Це музикант всесвітнього рівня. Ну, і в першу чергу, як будь-який музикант, відхоче просто якісної, професійної професійного підходу до музики і віддавати себе на всі сто на репетиції. диригент теж віддається на всі сто, так що аж стікає сімома потами. Ви знаєте, я думаю, що Шестакович із нас всі соки витягнув. Цей харизматичний чоловік буває чи не на кожному львівському фестивалі віртуози, а усе тому, що почувається тут як вдома. Я прежде всего, дуже люблю наш замічаний оркестр. Я передовсім люблю ваш прекрасний оркестр, чудова атмосфера, величезна віддача від музикантів. Львів місто дивовижне, тому я й приїжджаю сюди, бо це місто дихає музичними традиціями. Я дуже люблю нашу філармонію, цей прекрасний зал, і головне завжди зворушливі до зустрічі із львівською публікою. У своєму житті мішакац найголовнішими називає три: музика, мама і море, бо мешкає у Каннах на морському узбережжі. А от найрідніші міста каже, це Одеса, звідки походить його мама, і Львів, бо близький по духу. Через постійні гастролі Мішакац живе у шаленому темпі. В урагані бо Потому що я в урагані щойно повернувся із проекту Культура без кордонів, а ще недавно мав виступи у Вашингтоні, Америці, Нью-Йорку, Монреалі і Оттаві. А нарешті приїхав на кілька днів у наш рідний Львів. Тим часом у філармонії очікують і на інші знакові концерти фестивалю Віртуози. Потім, в середу, 29 травня, цікавий проект. Повертаючись до Львова, до Львова приїжджають три солісти зі Сполучених Штатів Сорока Соломія з чоловіком Артуром Гріном та Назар Джурин. Люди кровно пов'язані з Львовом. Звичайно, з нетерпінням очікуємо також Аркадія Шелклопера, який пише для нас нову спеціальну програму. Але це у наступні дні. А наразі у неділю львів'ян кличе на побачення Міша Кац. Марічка Крижанівська, Олександр Бергадир, наш репортер. Все в дім. Кредо справжніх турботливих чоловіків. Двері, підлоги, кухні, техніка і сантехніка. Посуд, вазони, текстиль, люстри, килими та меблі. Все для дому. До нового сезону. Три слони Львів, кільцева дорога. Виїзд з Городоцької. Мої вітання, Наш спор до вашої уваги. Давньогрецьке мистецтво у сучасному Львові. Найсильніші гімнастки позмагалися на першості області. У чотирьох видах вправ свою майстерність показали досвідчені кандидати та майстри спорту. У програмі змагань вправи на брусах, колоді, опорний стрибок і вільні вправи. І кожне завдання потрібно виконати за півтори хвилини якомога чистіше та без падінь. Взагалом комбінація стільки я. Збила падіння, впала на штайлер вперед, тому це мій елемент, такий, що я його так може впасти. Десяток складних елементів тут виконують навіть найменші спортсменки. Найлегшим видом, звісно ж, називають вільні вправи. Напевно, трошки гірше було і бруся, ну і прыжок, напевно. А що найкраще? Ну, вільні і колода. Однак показати себе якомога краще на цих змаганнях хоче кожна із 20 гімнасток, адже високий результат це перепустка на чемпіонат України. Щоправда, там вимоги до спортсменок дуже високі. На вільних правах тут подвійне сальто назад, вперед, подвійні потрійні піруети. то складність в акробатичних правах, але і є і ще гімнастичні, то різні стрибки. Повороти, повороти такі на одній нозі, то три повороти може бути, то 1800 градусів. Попри впевненість та підготовку, високі результати не у всіх. Нерідко причиною є травми. Ну, в кожного гімнаста є свій улюблений снаряд, на якому він може все зробити. От в мене бруся. Там який елемент будете виконувати? Я вже зробила там. Вже робили. Так, і пали дарила. Що все вийшло? Всі елементи? Ні, багато що не вийшло. А чемпіонат України із спортивної гімнастики відбудеться 10 червня у Кіровограді. Ірина Шубінець, Роман Миленький – наш спорт. І ще один чемпіон. Львів'янин Роман Мартиненко став найсильнішим у світі у вправі жим лежачи. Цьогорічний чемпіонат світу у Литві прийняв понад 160 найсильніших спортсменів із більшості країн. Однак Роман Мартиненко одразу вибору першу сходинку п'єдесталу серед юніорів у логовій категорії до 83 кілограмів. Майстер спорту міжнародного класу, член збірної України, не дав своїм суперникам жодного шансу і встановив у своїй короні вправі світовий рекорд 255,5 кілограмів. На воді та на суші спортсмени змагатимуться увесь вікенд. Упродовж двох днів кермуватимуть велосипедами та автомобілями, а ще плаватимуть, веслуватимуть та гратимуть у футбол. Що де да коли дивіться далі у рубриці? свято для велосипедистів у суботу усі любителі двоколісних відсвяткують свій день символічним велопробігом. Збір учасників о 10-й ранку біля оперного театру. Сядуть за кермо і автолюбителі. Відбудеться гран-при Львова з драгрейсингу. Найправніші водії проїдуть ділянку дороги від перехрестя вулиць Наукова кульпарківська і до вулиці Лесі Українки у селі Сокільники. Початок у суботу о 10-й ранку. Хто не на суші, той на воді. На озері Наварія відбудуться пошукові змагання серед школярів Львівщини під гаслом, хто ти майбутній Лімпій з веслування на байдарках та каноє. Перші запливи стартують у суботу о й ранку. Вправлятимуться на воді і ще одні спортсмени. Відбудеться першість області з веслувального слалому. Змагання під назвою Весняні старти розпочнуться у суботу на озері в парку біля кінотеатру Сокіл на вулиці Володимира Великого об 11-й ранку. Зануряться у воду і львівські плавці. Стартує відкритий літній чемпіонат області з плавання серед юнаків. Змагання розпочнуться у суботу о 15.00 на вулиці Клепарівській, 39 А у цей же ж день відбудеться важ. Ливий футзальний матч. Чемпіон України Львівська енергія зустрінеться із харківським локомотивом. Початок гри о 15.00 на вулиці Керченській, 8. А у неділю відбудеться фінальний тур 22-го відкритого чемпіонату України з водного поло серед чоловіків. Вирішальна гра між Львівським динамо та Маріупольським і лічивцем, яка визначить володаря золотих нагород, розпочнеться о 18.00 на вулиці Клепарівській, 39. А. Проводьте свої вихідні спортивно та активно, і тоді ваше життя стане значно яскравішим. Це все про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси і прогноз синоптиків. На все добре. Євро – 10 гривень 30 копійок. Американський долар – 7 гривень 99 копійок. Російський рубль – 25 копійок. Польський злотий – 2 гривні 44 копійки. На суботу, 25 травня, синоптики прогнозують сильну хмарність, дощ. Температура повітря в день – 14 градусів тепла. Вночі – 7 градусів вище нуля. Вітер південний – 4 метри за секунду. З 1 по 27 травня знижка 3% на квартири в будинках на вулиці Інструментальній та Мечнікова. Екодім – 247-2007. Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу Жадор.